Marie cooking. Вітаю усіх! Лаваш всім добре відомий як традиційний східний хліб. Приготувати тонкий лаваш вдома дуже просто і не потрібно особливих зусиль. І сьогодні я покажу вам, як з води та борошна можна приготувати неймовірно смачну страву – лаваш до м'яса. Розпочинаємо. В ємкість влийте воду 1,5 стакани. Додайте цукор 1 чайну ложку, сіль 2 чайні ложки. Ретельно перемішуємо. Порційно всипаємо борошно 4 склянки. Спочатку просіємо половину борошна, замішуючи вінчиком. Далі просіємо другу половину, замішуючи вже руками. Накриваємо тісто харчовою плівкою і залишаємо при кімнатній температурі на 1 годину. Після 1 години викладаємо тісто на стіл. Формуємо з тіста джгут, нарізаємо джгут на частини. Руками формуємо з частинок більш округлу форму. Всі шматочки тіста збризкуємо трішки рослинною олією, кожний обкатуємо в олії. Розминаємо руками шматочок тіста і дуже тонко розкатуємо. Всю площу тіста збризкуємо та змащуємо 1 столовою ложкою олії. Загортаємо в трубочку і звертаємо спіралю всередину. Ось така спіралька виходить. Все те ж саме повторюємо з іншими шматочками. Друзі, я дуже прагну на своєму каналі створювати якісні та корисні відео, і ваші лайки та підписки допомагають мені продовжувати і надалі. Пишіть в коментарях ваші побажання, що приготувати наступним. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Після того, як ми накрутили спіральки, беремо одну спіраль, розминаємо її руками і розкатуємо скалкою, надаючи округлу форму. По величині орієнтуйтесь на діаметр своєї пательні. Викладаємо лаваш на розігріту суху сковорідку. Нагрів має бути середнім.
Смажимо з двох сторін до золотистого кольору. Ось такі лавашики у нас вийшли. Як бачите, сам рецепт дуже простий в приготуванні та є чудовою закускою під будь-яке м'ясо, гриль та ідеально підійде до шашлику. І неймовірно смачно. У лаваша немає кірки та м'якуша, що дозволяє йому бути завжди м'яким і гнучким. Це ідеальна страва для ситного обіду вдома, на природі або на дачі. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Смачного!